Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас партія Боббі Фішер, Бент Ларсен. Ці два шахісти грали між собою багато партій. Дана партія гралася в 1958 році. Боббі Фішер – це чемпіон світу. Бент Ларсен, він був найсильнішим шахістом в 60-х-70-х роках минулого століття. Взагалі в цей період часу тільки Боббі Фішер і Бент Ларсен, два представники Заходу, вони могли складати конкуренцію шахістам з Радянського Союзу. Ну а Боббі Фішер, він взагалі переміг Радянський Союз. Дивимось партію. Е4, С5, кінь F3, D6, D4, CD, кінь D4, кінь F6, кінь C3, G6, слон Е3, слон G7, F3, рокіровка, ферзь D2, кінь C6, слон C4, кінь D4, слон D4. Так, розіграний у нас сицилійський захист C5, варіант дракона був хід G6, і зараз югославська атака за білих. Бачите, білі розвинули фігури так по центру. Білі хочуть зробити довгу рокіровку і насувати пішаків на королівському фланзі. Білі мають кращий контроль центру, більше простору, тому можуть перші розпочати атаку. Слон Е6. Ось чорні вже пропонують розмін фігур. Білі можуть побити. Слон Е6, ФЕ. В чорних з'явились здвоєні пішаки, але тепер в чорних немає слабкого поля в центрі. То так можна грати за чорних. У білі зроблять довгу рокіровку, потім пішака H можна насувати. Це все ще по теорії. І взагалі ось зіграно 10 ходів. Тут все ще досі багато теорій. Більш детально я буду пояснювати ці ходи, коли буду робити відео про сицилійський захист, варіант дракона. Так, слон b3, білі просто відступили. Ферзь 5 і довга рокіровка. b5. Наприклад, чорні можуть побити слона, але це поганий хід. Слон b3, ЦБ. Пішаком від центру б'ють білі, це важливо. Тура FC8, тура стоїть напроти короля, король ховається. І зараз білий король схований за трьома пішаками. Тут не страшно, що пішаки в вертикалі Б здвоєні, а білі готові розпочати свою атаку. От білі спочатку захистили свого короля і далі будуть атакувати чорного короля.
Так, тому чорні грають b5, вже починають насувати пішаків на білого короля. Король b1, логічно, ховаємо короля поближче до кутка, подалі від центру, тому що діагональ c1 а6 може і відкритися, вертикаль С, ось вже вона напіввідкрита. b4 напали на коня. Кінь d5. Є інший хід в білих, слон Е6. Чорні б'ють ФЕ, ну і кінь відступив. Так теж можна грати. Чорних тут немає проміжкового ходу БЦ. Ось напали на ферзя, тому що буде хід слон С3 і білі напали на ферзя. Кінь Е4. Ось чорні так віддають фігуру, але нападають на білі фігури. Білий слон під боєм, проміжковий хід, віддали слона за пішака і далі стаються розміни. І в білих на пішака більше, велика перевага. В чорних значно гірша пішакова структура. В партії було кінь d5, поставили коня в центр, він, звичайно, сильний. Чорні б'ють слон d5. Слон d5. Це от рідкісний хід. Слон d5 значно частіше б'ють ЄД. Чорні грають ферзь b5. Чорні створили дуже сильну загрозу А5, А4. Взагалі зловити слона і атакувати білого короля. А білі пішаки ще зовсім не насунуті, тому вже білі міняють ферзів, ферзь d3. Ферзь d3, тура d3, кінь d7, слон g7, король g7. Це досі все ще по теорії, це рівна позиція. Ну, хіба що в білих є якась мінімальна перевага, ну, скоріше рівна позиція. Так, Фішер побив слон d5. І чорні помилилися. Тура АЦ8 зіграли. Хід білих. Зараз бажано поставити відео на паузу і сказати, як грати білим. В чому помилка чорних? Адже чорні поставили туру на відкриту вертикаль, на піввідкриту вертикаль, точніше. Чорним потрібно бити було слона. Кінь d5, ЄД, ферзь d5, ферзь b4, стався розмін пішаками. Ну, тура FB8 ще от нормально, поставили туру напроти короля з темпом, напали на ферзя, ну, відступив ферзь, ферзь c3. Все нормально.
А помилка чорних тура АЦ8, і білі можуть зберегти слона. І вони це зробили, слон Б3. Далі слон вирішить долю партії, він буде дуже сильний. Тура С7, H4. Ось білі розпочали насувати пішаків. Ферзь Б5. І чорні хочуть насувати пішака А. Але чорні тепер не встигають, їм одного ходу не вистачить. H5. Звичайно, такого пішака бити не можна чорним. Давайте дивимося. Кінь H5. Слон G7, король G7, G4. Напали на коня, відкриємо вертикаль і далі ферзь походить на H6. Тут вже, мабуть, чорним краще віддати коня. Ну, все одно в чорних програшна позиція. Або на G7 б'є кінь. Тоді ферзь заліз на H6, загроза ферзь H7, кінь H5, перекрив кінь вертикаль, але G4, виганяємо коня. Кінь H5 погано бити. GH теж не дуже гарно так виглядає, псується пішакова структура. Тура D G1 поставили туру навпроти короля. Хай буде А5, щоб А4 хочуть грати чорні, G4. Білі відкривають лінії для атаки. HG. Розмін. Але ми віддаємо сильного слона, щоб просто відкривати лінії. До речі, слон F6 вже навіть помилка, буде хід тура G4. Ну і далі вже просто мат. Жертва тури і білі виграли. Тобто пішка на H5 бити не можна. Тура FC8. Здвоїлись. Але знову ж таки, білий слон надійно захищає на c2. Ще користь ходу тура FC8, що звільнили поле F8, можливо, король буде втікати від атаки білих. HG. Ось білі вже відкрили крайню вертикаль біля короля. Пішак F зв'язаний. Тому, звичайно, HG. G4. Не найкращий хід за білих. Найсильніше це тура H6. По-простому напали на пішака G6, оскільки пішак F7 зв'язаний. Білі також хочуть і десь здвоїтись по вертикалі H. Чорні виграють якість. Ну, білі ж навмисно пожертвували. Ферзь H6, десь загроза тура H1, ферзь H5. Звичайно, білим міняти ферзів не можна. І ферзь C1. Чому на C1? Щоб далі був хід тура H1 і все-таки захопити крайню вертикаль.
І перевага білих тут. Дуже сильні два слони, йде атака на короля. G4. Насуваємо пішака. Все правильно. G5. Кінь H5. Хід білих. Подумайте, як тут грати. Гравці, які грають ось цей варіант за білих, за чорних, звичайно, знають такий хід. Тура H5, жертва якості – це стандартний хід. GH. Хід білих, простий хід, знову подумайте. G6. То слон дуже сильний. Чорні так і не встигли зіграти А4, щоб напасти на слона, десь його розміняти. Е5, ГФ. Є сильний прохідний пішак. Ну, або чорні ось вже зразу якість повернуть. Але суть позиції в тому, що чорних слабкий король. Порівняйте білого чорного короля, ось біля білого короля є досі пішаковий щит. А хто чорного короля захищає? Король F8, слон Е3. Створена загроза ферзь d6, неприємний шах. Пішак на d6, ось він слабкий, відсталий, і чорні його віддають. D5. Але чорні перекриють вертикаль D. Звичайно, білим невигідно бити ферзем, адже чорні розміняють ферзів. Чорних слабкий король, чорним вигідний розмін ферзів. Білі побили пішаком, і в білих є ще один небезпечний прохідний пішак. Тура F7. Добре, одного пішака білі втратили, але є D6. Виграшна позиція в білих, основне чорних слабкий король. І ще плюс в білих є небезпечний прохідний пішак. Білі по матеріалу програють якість, ну але подивіться, які сильні слони. Точно не гірші за туру. Тура F6, слон G5. Напали на туру. Також, якщо тура десь відходить, слон на Е7 може походити. То давайте тура під боєм, побили чорні пішака. Слон Е7, король Е8, D7. Якщо ферзь d7, ферзь d7, мат вже. Якщо король Е7, тоді ось такий мат. D8 ферзь, тура d8, ферзь d8. Не забуваємо про сильного білопольного слона. Знову мат.
Ферзь b7, слон f6. Білі відіграли якість. У нас стали різнокольорові слони. Для атаки мати різнокольорових слонів це навіть краще. Тому що ось зараз чорні, ну їм просто немає чим захищати білі поля біля короля. Інколи, коли є різнокольорові слони, то навіть там пішаків, умовно кажучи, можна не рахувати. Буде перевага в того, в кого слон сильніший. Так дуже часто трапляється. Ну, сильніший слон – це, як правило, коли йде атака на ворожого короля. Тоді слон сильніший. Ну, а тут атака йде на чорного короля. D7. Пішакові один хід до ферзя. Тура d8. Хід білих. Подумайте, як тут грати. Останній хід в партії ферзь d6 і чорні здалися. Але це не найкращий хід. Найкращий хід – це мат в три ходи, і Фішер не знайшов його. Ферзь h6. Якщо слон g7, тоді ферзь d6. Цікавий такий мат. Тобто має втікати король, тоді ферзь h7 і мат в один хід. Ну, хай буде король f8, ферзь f7 мат. Ферзь d6 так зіграв Фішер. Тут, звичайно, теж мат, просто трошки в більшу кількість ходів. Якщо слон e7, ферзь h6. Схожий мат був в попередньому варіанті. Якщо король g7, тоді тура g1. Тура доєдналася до атаки. Король h7, ферзь f6. Король сам, тут різні мати загрожують, наприклад, ферзь g7 мат. Ферзь d7, чорні ось захищають 8-7 горизонталь, але тут все одно мат. Ферзь g6, король h8, ферзь h5, має закриватися ферзь. Ферзь e5, знову ж таки має закриватися ферзь, ферзь g7 мат. Така перемога білих. Ключовий момент. Спочатку було все по теорії. Все по теорії. Ось тут помилка чорних, тура АЦ8, і важливо, що білі зберегли слона. І далі така дуже швидка атака. Білі перші насували пішаків на короля суперника. Білим вдалося першим відкрити короля суперника, і білі виграли.
Ну, знову ж таки, жертва якості, король слабкий, слони дуже сильні. Різнокольорові слони. Чорний король, ось він зовсім сам, без пішаків. Хто захищає білі поля? Ферзь d6, останній хід в партії. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Я відповідаю на коментарі, є багато гарних коментарів, навіть є кілька не дуже гарних коментарів, але всі коментарі хороші. Всім дякую за коментарі. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.